Всім привіт! Е, Я роблю огляд на саморобну сівалку зернову. Ось така сіра. Е, Ззаду катки опускаються. Зараз, ось. Опускається, це колісна сівалка. І про історію я її не знаю. Підносяться марки. Ось ті от. Зараз буду треба двома руками, тому зараз я покажу. Ось я їх опустив. Ось так вони марка. Все крутиться. Ось. Зараз покажу, як воно все буде виглядати, коли її причепити. Нашого Т сто п'ятдесят. Ось. У нього огляд є. Ось. Так. Ось так вона виглядає знизу. Спереду у мене таких є дві. Я зробив. Ось. Ось такий вийшов огляд на сівалку. Коротенький. Але я все показав, що вона вміє, функції. Тому підписуйтесь, ставте лайки. І всім па-па.